Треба було негайно щось робити. Я мала зберегти лице будь-якою ціною. Я була певна, що дружина захоче його назад, адже ця простачка мала за щастя всі ці роки виконувати його капризи, то й тепер радо прийме його під своє крило. Досі не розумію, де ж план дав збій? З Віталієм я познайомилася на роботі. Заступник директора з виробничої частини. Весь вибритий, випрасуваний, пахне так, що аж голова обертом, а як очі примружить, то ноги терпнуть. Запропонував підвести мене після корпоративу додому, і я його запросила на чай. І отак він ходив до мене на чай кожної середи. Відрядження всі були зі мною, як і наради у шефа в вихідні. Марта ні про що не здогадується, казав мені він. Вже тепер розумію, що живу з нею тільки через звичку та й дітей, але не можу її покинути, адже двадцять один рік разом. Як вона без мене буде? Вона ж не така самостійна, як ти. Це мав бути мед на мої вуха, але, котику, мені ж було сорок на носі, я хотіла бути, як вона, і мати чоловіка. Тому в моїх планах не було й тіні жалю до бідної жіночки, яка так вправно прасує Віталію сорочки, що ніде й складочки нема. Я була ласкава, мила, смачно готувала і нічого не вимагала. Віталій був радий, що він такий і розумний, і сім'янин хороший, але у мене теж був план. Я зникла з міста, відключила телефон і не ходила на роботу. Взяла відпустку за свій рахунок і поїхала в своє село, щоб вже точно мене ніхто не чув і не бачив, і не було спокуси перевірити інтернет самій. Я трималася місяць, а потім розблокувала телефон. Там мене чекало те, чого я хотіла. Віталій благав мене знайтися. Коли я вернулася, то він приїхав і більше до дружини не вертався. Ось так, шах і мат. Далі у мене на пальці засяяла обручка, і я була найщасливіша жінка на світі. Але далі виявилося, що Віталій чоловік і Віталій коханий – то дві великі різниці. В хаті все мало бути ідеально, його одяг мав аж хрустіти і блистіти, я мала забирати його з хімчистки і платити сама, раз не вмію його доглянути так, як Марта. Виявилося, що я багато чого не вмію, як Марта. Готувати їсти, варити каву, не турбувати його дрібницями, тихо ходити, протирати насухо раковину, купувати туалетний папір, навіть його будити на роботу я не вміла. Мені здавалося, що мій робочий день ніколи не закінчується, адже я маю і на роботі встигнути, і вдома. Далі вислухати, як я себе запустила і як йому незручно перед колегами, що його жінка так виглядає. Якось він забув ключі і довго дзвонив у двері, а я зловила себе на думці, що не хочу відкривати. Але як зробити так, аби він пішов від мене?
На думку спала Марта, і я пішла до неї назустріч. Я знаю такий тип жінок. Звичайні, тихі, сидять вдома і дивляться серіали, помішуючи борщ. І вона мене не підвела, саме такою й виявилася. Я їй почала розповідати, що люблю Віталія, і мені важко бачити, як він досі кохає Марту. Я готова його відпустити, лиш би бачити його щасливим. Знаю, що ви його відпустили до мене з такими ж думками, аби коханий був щасливий. Завершила я свою промову. Дзузьки, спокійно сказала Марта. Я вдячна тобі, Дарино, що ти дала мені час віддихатися. А то я так забігалася, що нічого навколо не бачила, тільки магазини й кухню. Забула, для чого я живу ще. А тепер у мене був час подумати і згадати. І я бачити Віталія більше не хочу. Дякую за каву. Вона встала і пішла. Я нічого не розумію, адже у мене був бездоганний план. Що ж мені тепер робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.